Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й все інше. <clears throat> Сьогодні в нас така погода сонячна, пасмурна. Я вже неділі дві, мабуть, нічого не знімав, трошечки, трошечки прихватило мене. О, ну нічого, все зараз нормально, зараз ми в строю. О, і продовжуємо працювати. Зараз іду вже, виходжу на фінішну пряму на базарі. О, як я вам вже кажу, сьогодні достатньо таки прохолодно, хоч трошечки і пробиває сонечко. Продавців вже достатньо, бо вже дев'ять годин. О, дев'ять годин, продавців вже достатньо. Вже потрошку йде рух. Потрошку йде рух. Ось така скрипочка шикарна. Ось такі бронзові такі коники. Інтересно, ну скрипочка, хоч я й не, не шарю музики, но класненька, класненька така. Йдемо далі. Йдемо далі. В основному багато продають таких біжутерії багато, дуже багато жінки продають біжутерії. Тут у нас кольорові такі метали. О, ось навіть для патронів є ящик, бачите? Тут кольорові метали, о, різні фігурки. Латунь, бронза, медь. Ну, а ми рухаємось далі. Щось не видно дядька Славіка. Щось він хворіє часто. На його місці тут колега. О. Привіт. О, що в тебе там є? Що в тебе? А, наробив он таких маленьких ножичків, да? О, о, ця штучка прикольненька. О, откривашечка така. Брелочок можна, да, так зробити? Ножик, откривашечка. Прикольно. Ось такі ножички. Такі походні, знаєте, захалявничок такий. <laughs> Нормальний ход.
От такі железки, вон коси є. Часто спрашивають коси, вон коси є. Так що підемо далі. Спитав у товариша, де дядько Славік. О, а дядько Славік вже здав так, що, мабуть, вже не буде торгувати. Кажуть, приїхав син, забрав, бо не мог піднятися вже. Ну що ж, вік бере своє. Жалко, жалко, звісно, давно я його знав і знаю. Ну що ж зробиш? Тут ось такі красиві фігурки теж старинні монети. Хто колекціонує годинники. Ну, ще не зовсім всі поприходили, ще пусті міста. З кожним разом ідеш по базарі і більше багато-багато торгують вже самі жінки, чоловіків все стає менше і менше. Остаються тільки торгувати пенсіонери. Так що так. Одні сплошні, сплош торгують жінки. Тут у нас ось такі цікаві речі. А що пан Іван розкладається. Добрий день.
А, привет, Серег. Как ти?
Ну нічого, виздоровів, виздоровів.
А що було?
Та й подозріваю, що ковід.
Та ти що, кашля?
Да. <clears throat> Ну, кашляв і температура була. Так що, да, де його я ухопив, не знаю.
А, то це щось. То, то таке, да.
Да. Пан Іван ще не розложився.
Тебе в п'ятницю.
Ось уже підійшов до пана Віталія. О, ага, він на місці. Він на місці. Ось якийсь прес у нього тут. Непонятно, що воно таке. Ну, цікава річ. Цікава. Це такий фуганочок, пилку можна чіпляти для мелких робот. О.
Уральці.
О, пан Віталій, добрий день.
Добрий день, з виздоровленням.
<laughs> Да, дякую.
Та я бачу вже помідори там, перець, помідори, перець закривав.
Помідори повне. Чуєш? Привіз помідори сюди вчора три ящика. Буду продавати, бо вже не знаю, що робити. От поназакривав, понаробляв соків.
Сережка, діло в тому, що помідор, слава Богу, уродило.
Уродило.
Винограда дуже мало.
Да, винограда мало. Ну, поїсти є що.
Та є, хватає, да і все.
Даємо дзвоночок відкриття базара.
Чуєш, ось, о, диви, ось о, приїхало це саме, то мені дали.
Що це? Ох, нифіга собі. Це для охоти, напевно.
Та ні, це на машину.
А! Ну да, то це такий антикваріат, подивіться, який антикваріат. Ще й квакає. І ціна? Ціна яка?
А? Це я знаю, ну, п'ятдесят доларів.
О, п'ятдесят доларів. Це з якої-то старинної машини. Це антикваріат сильніший. Ви поняли? Сигнал такий на Мерса поставить, а то буде бомба. О, так що так. Тут Віталія, як, <clears throat> як завжди, різні тісочки.
Трохи позабирали подставок, трохи того подовозили, да і все.
О. <clears throat> Трошки, да, трошки щось порозпродався, бо я вже не був тут дві неділі. Струбцинки хороші.
Щось фрезами трохи почав гарчати.
Струбцинки.
Є усе.
Ну, той сигнал я тільки в кіно бачив. А, скільки йому років, неізвісно. Це тільки експерт може определить, какого он года. А, тут у нього
Дело в том, що ось ось, візьму номер телефону.
для кухні, для випічки хороші формочки. Хороші формочки. Там усяко, всяко, всяко до лавочки ось дві боковушечки, дивіться, тільки треба причепити брусочки і така садова лавочка. Чугуніна. Непогано, непогано. Ну, Віталія все. Віталія все нове і нове і нове. Віталій, чуєш, для прикола ще треба брусок мила сюди.
Олексійович.
<laughs>
Ось, о, бачиш?
О, а це... О! Тоже, тоже старинная.
Та нічого тут же. Ну, як старинний, да.
Це така як лампада, да?
Не ламп... Ну да, да, да. Коли, колись даже вишивали, да, це саме.
Налив туди масло,
Сюди керосин заливається.
керосин, і вона то з, з пиптика горить ото, да?
Да.
Отак, от теж така річ інтересна. А. Ну, такі, бачите, всякі інтересні лампадки, підсвічник. О. Тут ось ручки дверні. В Віталія були такі латунні, висіли здорові, вже немає, їх забрали. О, а були і красиві. О.
Та ні, домовлятися можна, це є у мене, який тут.
Ступки, ступки в нього тут. Ну, як завжди, куча гантелей.
Там він з мікрометром гуляє, там це саме. Я хочу, ну, я трохи е, уровень у його трошки вище.
О, такий спортінвентар. Спортінвентар. Ну, а я буду рухатися вже до себе, вже тут мені двадцять метрів залишилось. Ось такі фігурки Віталія. О, будемо рухатися далі.
Що ти на
Тут ось продають. Чугунки красиві такі, знаєте, для дизайну десь на тин повісити. Дуже красиво. О.
Пан Дмитрій сидить. Так, пан Дмитрій, доброго дня.
Добрый.
Як воно все в житті є?
Все будет хорошо.
Все буде хорошо. Ну, будемо ждати. Зараз не жарко, можна сидіти, да? Не жарко, можна, можна працювати. О. О.
И вон там посмотри.
Отут? От у пана Дмитрія такі теж. А, а воно ще в нього рюмочки камінь, да? То я забув, як називається?
Оникс.
Онікс, да. От такі рюмочки оніксові. Турочки. О. Вон малесенька, я вже вам показував, така стоїть кофемолочка. <clears throat> Тоже интересно. Ну, так в основному гарні речі.
Так и знал, что скажешь.
Я вже підходжу до себе. <coughs> Ой, кашель трохи дать. Харчевня працює вже. Тут мої товариші вже порозкладалися. О, доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, Сергій Олексійович, з виздоровленням вас.
Не бойтеся, все нормально. Все ми готові, все. Ось пана Сергія. О, новий сервіс появився. Ото красивий такий, зол- позолотою, да?
Да.
Скільки такий?
п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч, подивіться. Позолота. Супер. Супер. Ось такі мисочки. Ось у пана Геннадія підійдемо сюди, він ще не все порозкладав. Доброго ранку. О, він розкладає. Оптика кому, кому що треба, оптика. Оптика, шмоптика, в нього тут все є. Вон ножі в нього появилися з чехлами, порозкладає. Ну, от якось так. Сьогодні хорошо, прохолодно. Будемо трошки працювати. О, ще, ще сходяться люди, сходяться. Пані Марина. Так, доброго дня. Пані Марина вже тут музика грає в неї, вона щось там уже.
Общаетесь с блогерством?
Да, о. Вона вже щось колдує там. Пані Марина, добрий ранок. Ви там уже чаклуєте щось? О, у вас сьогодні борщ со свининою? Отак от, борщ со свининою. <clears throat> Вона вже щось там чаклує. Настрій бодрий, не жарко, все хорошо. О, пані Єлена тут вже повним ходом торгує. Ну, от якось так. Ну, а ми будемо розкладати свої речі.
Пройшло трошки часу, і я вже порозки- порозкладав своє железо. О. От такий на сьогоднішній день у мене асортимент. Є сокирки, молотки, ножі. Деякі ножі вже спродав. О, сьогодні. От такі цвяхосмики. Цвяхосмики теж поменшало. Треба знову підробляти. О. Сабельки треба доробити. Хоча я одну зробив, щось чоловік не дзвонить, не приходить, не знаю. От. Не знаю, що там. Ну, все може бути. Може і захворіти. Ну, і тут у мене мої, мої от такі інструменти. От. Скоро буде холодно, скоро буде спрос. Тоді прийдеться запрягатися і кувати. І привіз помідори сьогодні. Невеличкі, но огородні. Вже продав два ящичка. Це вже в мене залишки. О. От такі мангальчики. О. Товщина четверка, нагадую, хто не бачив ще, товщина четверка. Ось таке. Це на сьогоднішній день. На сьогоднішній день у мене от такі речі. Ну, а торговля йде повним ходом. Бачите, тут вам нічого нікого не було, а тут вже порозкладалися. Хороше движення йде. О, базарчик такий непоганий. От. О, людей багато ходить. От. Короче, все є. Так що хто що хоче знайти на цьому базарі, можна знайти що завгодно. Ще маю ось таку бойову сокиру двосторонню, але це замовлення, тому я її не виставляю. Ось така бойова сокирка. А взагалі-то практично я ці дві неділі нічого такого не зробив. Там невеличкі замовлення були, зробив. Самурайський меч, о, заготовочку. О. І там ще таке по мілочовки. О. Більш такого нічого не робив. От, тому що робив, е, ну, як я вам казав, що двадцять п'ятого числа цього місяця вийде турнір ковальства. Будуть приймати там чотири чи п'ять ковалів. Будуть робити Таку вилку і такий похідний ніж. Так що я займався цією розробкою, о, трошечки попрацював. О. Тому не було часу мені на, на щось інше, тому що було багато, і вдома роботи було багато. Так що от якось так. Так що я вам нагадую, що двадцять п'ятого вересня буде український турнір ковальства, який організував Марчевський Богдан. Хтось, хтось виграє в цьому турнірі, хтось програє. А взагалі це не важливо. Головне прийняти участь в ньому. Так що там всі будуть виграші. Тому що це воно виходить вперше. Можливо, воно піде далі, далі, далі розвиватися ця тема. Можливо, буде розвиватися ця тема далі по ковальству. Ну, це цікаво. Перший раз, перший раз у перший клас. Так, як, якось так от. Ну, а ми будемо продовжувати торгувати. І побачимо, чи буде сьогодні хороший базар, чи так собі. Ну, ось четверта година. Четверта година, ще люди рухаються. Ну, я вже прямую. Прямую додому. О. Базарчик був неплохой, хороший. Так що все в порядку. От така суботня торговля сьогодні була. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.